Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, видаруть ми чужі люди, видаруть ми чужі люди.
Добрий день, я з України. Мене звати Давид, і я хотів би теж помолитися за тих дітей на Україні без батьків, щоб вони не боялися і щоб вони були спокійні, що Бог з ними, і щоб вони Бог, будь ласка, допоможи всіх дітей на Україні, у яких нема і тата та мами. Благослови їх і дай їм мир в серцях, щоб у них все було добре. Вірте Богу, Він вас підніме, якщо ви будете вірити Богу, і будете знати, що Бог вас любить, і ми благословляємо всіх українців, всіх іспанців. І дякую, що ви мене послухали. Gracias por la gente que me está escuchando. Me ha gustado que habéis parado a escuchar. Gracias por la gente que estaba escuchando a la directora de todo este invento que hizo, y gracias por todo y gracias por escucharnos.
Este niño fue, palabras eran de fuerza, ánimo, fe en un futuro, fe en un futuro mejor, fe en un futuro sin guerras y muchísimas bendiciones de Dios.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радісті мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав в твоєму слові живому. Ти для людей веління дав, щоб люди всі молились Богу, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радісті мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радісті мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Долину плачу я пройду з тобою. Ти тут кріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам, уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Я знаю, з тобою лиш все пройду, і я вірю, твій мир знову знаю, тільки ти оновиш силу мою, я пройду, я пройду, ти тут, долину плачу, я пройду з тобою, о мій Бог, ти тут, укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам, уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. За мене Бог воює, в тіні крил твоїх стою я, онови мені ти силу, я піду і не боюсь. О, за мене Бог воює, в тіні крил твоїх стою я, онови мені ти силу, я піду і не боюсь, я піду, ти Долину плачу я пройду з тобою. Іду, укріпиш кроки ти своєю любов'ю, о мій Бог, до останнього подиху твоїх все руках. Ти один серце втішиш, коли сам на сам, уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Своїм словом мене ти повів і у серці пісню віднови обітниць твої бережу, Бог я йду.
Ми знаємо, наскільки важливе покриття Боже над нашими воїнами, над кожною людиною в Україні, над кожною дитиною, над кожним батьком, мамою. І ми знаємо, що тільки з Богом ми можемо перемогти. Ми знаємо, що без нього нікуди.
Колись певний сезон свого життя, коли я проходила важку онкологію, я покликала Бога, і він мені нагадав одну історію, одній людині наснився сон. Він проходив важкий сезон свого життя, і він бачив, як він йшов по берегу моря. І він знав, що з ним йде Бог, і він, коли повертався час від часу, він бачив дві пари слідів. Але коли зовсім важкі часи наступили, і він з надією повернувся назад, щоб побачити, а в цей час Господь, чи ти зі мною? І він побачив тільки одну пару ніг, слідів, і він дуже розчарувався, і він почав молити до Бога, де ти, коли мені так важко в цей час, ти мені потрібен більше за все. І тоді Господь йому сказав: ти помиляєшся, якщо думаєш, що я залишив тебе. В цей час я ніс тебе на руках. Це не твої сліди, це мої.
І знаєте, мене втішило це і допомогло подолати ті важкі долини з темряви в моєму житті, які я проходила. Тому я зараз прошу Бога про те, щоб Він був і тут, і там в Україні, втішав і наповнював спокоєм і миром, і ніс нас на своїх руках. Тому ми тут сьогодні, щоб разом об'єднатися за нашу Україну, за наших рідних і близьких, за дітей України. І ми разом продовжимо молитися. Тут сьогодні в Тарагоні, в Іспанії, відбувається таке дійство. Зібралися українці, іспанці, всі, хто не байдужий до того, що відбувається в Україні. І нас запрошено тут молитися за Україну і прославити Бога українською мовою. То будемо це робити. В кожного з нас фотографії вбитих українських дітей. Їх вже 600. Не знаю, чи роздрукували всі, але будемо сьогодні пригадувати цих дітей і молитися про тих, що живі, про захист, про мир, про Божу милість до України.
Вчитуватися історії дітей, яких вже немає. І я хочу сказати, що щоб тут всі зрозуміли, що якби не було можливості втікти від війни, багато хто з вас могли б опинитися на місці цих дітей і тих людей, які загинули.
Que habéis venido hoy aquí para apoyarnos y quiero explicar un poquito por qué estamos aquí. Estamos aquí para dar visibilidad a todas estas víctimas. Mi nombre es Demid.
Мене звати Демид.
Yo tenía 2 años.
Мені було 2 роки.
Me gustaba mucho jugar al fútbol con mi hermano mayor.
Мені дуже подобалось грати в футбол з моєю старшою сестрою.
Mi hermano el mayor se llamaba Kirill y tenía 10.
І мого старшого брата звали Кирило.
Y también teníamos una hermanita pequeña que apenas tenía 2 meses.
Йому було 10, і у нас була ще маленька сестричка, якій було тільки 2 місяці.
Mi mamá, mi hermana que se llamaba Uliana, mi hermano que se llamaba Kirill y yo, Demid Kulik,
Моя мама і моя сестричка, яку звали Ульяна, і мій брат, якого звали Кирил, і я, Демид Кулик.
morimos en un ataque por las bombas rusas.
Ми померли в одній атаці від бомби Росії.
Nos separaron.
Вони не зупинились.
La única que ahora está con mi mamá
І
en la misma camita es mi hermano.
лишився тільки мій маленький брат, який був
Fuimos niños deseados y amados.
разом в ліжку з моєю мамою.
Jugábamos con nuestro padre,
Ми були веселими дітьми, грали з нашим татом.
y ahora lo estamos viendo.
Su tristeza, su dolor.
І зараз бачимо його біль,
Pero no podemos hacer nada.
його журбу, але не можемо робити нічого.
Amábamos la vida. Amábamos a nuestros padres y a nuestros abuelos.
Ми любили наше життя і любили наших батьків, і дідусів, бабусю,
Y amábamos a nuestra ciudad.
і любили наше місто.
No hemos hecho nada para merecer esto.
Ми не зробили нічого, аби заслужити це.
No tienen que vivir niños esto. Los niños tienen que jugar, salir a la calle, sentirse seguros,
Ми коли чуємо зараз сирену, ми сідаємо, але насправді ми часто бачимо відео там, де дітки
hacer las trastadas que hacen.
мусять бігти зі школи, почувши сирену, вони перебігають по вулиці зі своїми портфеликами.
Los niños tienen que vivir. Eso es un futuro. Y los niños que quedan
Вони біжать в бомбосховище.
en Ucrania, los que han visto todas esas atrocidades, nosotros somos responsables de que crezcan sanos, con una mente sana.
І це дітки, які живуть в Україні, які бачили всі ці жахи, всі ці руйнування. І ми відповідальні за те, щоб вони виростали.
Nosotros tenemos que darles una mano para ayudarles a levantarse,
Ми маємо давати їм допомогу, простягати їм руку
para que las traumas de la guerra no les afecten.
для того, щоб травми, нанесені війною, вони не впливали на них.
Porque el día de mañana no habrán fronteras de aquella punta. El día de mañana,
Ми не маємо казати, не має бути фронту, не має бути війни.
yo quiero creer en esto, que no tendremos que separarnos.
І ми не маємо казати, а ти звідти, а ти звідти, а ти з того регіону, ти з того регіону.
Y el día de mañana, estos niños
Ми не маємо розділятися.
es este mañana.
І наші діти – це наше завтра.
Estos niños es el futuro de mío, del tuyo.
Наші діти – це наше майбутнє. Моє майбутнє і твоє майбутнє.
Me llamaba María Melchakova y yo vivía en Mariupol,
Мене звали Марія Мельчакова, і я жила в Маріуполі.
una ciudad preciosa, grande, una ciudad que se construía continuamente, una ciudad donde teníamos muchas actividades, una ciudad donde la gente vivía feliz.
Це дивовижне місто, велике місто, яке розвивалося, розбудовувалося, там, де у нас було багато активностей, там, де люди були щасливими.
Vivía con mi madre, con mi hermana, que se llamaba Sofía, y mi madre, que se llamaba Ángela.
Я жила з мамою, з моєю сестрою, яку звали Софія, і з моєю бабусею, яку звали Анжела.
El día 22 de marzo de 2022 salimos del sótano donde estábamos refugiados.
Ми
Salimos a buscar el agua.
вийшли з бомбосховища, в якому ми ховалися, аби знайти воду.
También vino Elizabeth, una amiga mía,
Також була Ліза, моя подруга.
y a pocos metros del portal del sótano donde estábamos,
І через декілька метрів від місця, де ми ховалися,
empezaron a disparar.
почали стріляти.
Los rusos veían que somos niñas,
Росіяни бачили, що ми всього лиш діти, але все одно нас застрелили.
pero nos dispararon. Yo tenía 11 años,
Мені було 11 років.
con toda una vida por delante.
З цілим життям попереду.
Pero me mataron.
Але мене вбили.
Acordaros de mí. Mi nombre es María Amelchakova.
Пам'ятайте про мене. Мене звали Марія Мельчакова.
Mi hermana se llamaba Sofía Amelchakova.
Мою сестру звали Софія Мельчакова.
Y mi madre se llamaba Ángela Amelchakova. Tenemos este nombre. Tenemos un nombre, no somos un número.
У нас було ім'я, ми не просто якась цифра.
Fuimos asesinados.
Нас вбили.
A propósito. Fuimos asesinados deliberadamente.
Навмисно.
Porque no podíamos, no somos una amenaza, no fuimos una amenaza para nadie.
Тому що ми не були перешкодою ні для кого.
І ми віримо, що кожен вбивця, кожен, хто несе зло, він те отримає. Якщо не розкається, якщо не впаде перед Богом на коліна. Ми віримо, що Господь врятував всіх цих дітей, і Він каже, що їх є Царство Небесне. Тому ми зараз будемо молитися за кожну родину, за нашу Україну. Ми віримо, що Господь дає перемогу, що Господь дає спасіння, що Господь дає мир. Великий Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти вірний Бог, і що Ти сьогодні тримаєш всіх цих дітей на своїх руках. Що вони зараз всі з тобою, ми віримо в це, бо це Ти кажеш в своєму слові. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо, що Ти любиш кожного, хто звертається до Тебе, кожного, хто страждає, кожного, хто зараз у скрутних обставинах, і Ти хочеш врятувати, Ти хочеш дати мир, Ти хочеш дати спасіння. І ми молимось зараз за нашу Україну, Господь. Ми молимося за те, щоб Україна була врятована, щоб кожен Хто несе зло, він був покараний, щоб кожний, хто несе вбивство, він відповів за це. Ми віримо це, бо ти кажеш це в своєму слові. І ми просимо, щоб прийшла твоя перемога на нашу землю, щоб прийшов твій мир на нашу землю, щоб всі, хто страждає зараз, були втішені, щоб всі ті, хто втратив рідних, вони були втішені, щоб ти приніс свій мир у серця, щоб ти приніс свою любов, щоб ти приніс, Господь, надію і радість на те, що кожен, хто втратив, він знову може зустрітися зі своїми рідними там, в твоєму царстві, Господь. Благослови, дай твій мир на Україну, дай твій мир у серця в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Oh, qué bonito. Oh, qué bonito. Oh.